Сьогодні сила жінок в красі, розумі і в умінні встигати все і одночасно. Словом, вона має бути королевою з ніг до голови і всюди. Поєднати ці надможливості в одній людині можна, та чи під силу відтворити їх на кухні? Для криворізьких дівчат, мабуть, ще не вигадали чогось надреального. Тому вони доводять: бути богинею на кухні просто, принаймні, якщо слідувати сучасним фуд-тенденціям. Правильне харчування у тренді. Чи може домашня їжа бути здоровою і корисною? Авторський кулінарний блог з перчинкою нашої Анни Паукової остаточно розставляє всі крапки над «і».
Моя кухня панна – це про смачну, вишукану, оригінальну, цікаву, деколи авторську, деколи шукаю натхнення у книжках, у відомих шефів, сексуальну, таку з вишенкою на торті їжу. Але я намагаюся ділитися тими рецептами, які можна повторити. Для себе я пробую і молекулярну ікру з апельсинів, приміром, але 65 лайків у Тіктоку. Люди нічого не розуміють, що треба лайкати.
Сьогодні у топі гастрономічних уподобань зожників на чільному місці кето-харчування. Домашня їжа чи ПП? Розібратися в нюансах страв, а також пізнати усі секрети раціону молодості і бездоганної фігури дівчата вирішили у кулінарному батлі.
Люди хочуть здорово харчуватися, напевне, хочуть довше жити. Кето-харчування. Розкажи декілька слів, що це?
Кето – це жири. Тобто в нашому раціоні преобладають жири. Сьогодні ми будемо готувати кето-продукти. І ось, судячи з цього, видно, що у нас жири присутні.
Без вуглеводів.
Так.
Для кого не можна? Якщо я хочу завагітніти, або мені за 80.
То тобі треба. Кето в першу чергу. Кето не підходить людям з дуже важкими хворобами, їх небагато. Навіть для людей з захворюванням шлунку, навіть для людей з захворюванням жовчного міхура. Кето підходить і кето треба, особливо жінкам, у яких проблеми з щитоподібною залозою.
Це криворожанка.
Обов'язково, обов'язково. Це харчування номер один саме для цих людей.
Свого часу криворожанка Марина Файницька, учасниця телешоу «Майстер-шеф», відмовилася від пельменів і бургерів, обравши здоров'я, а разом з ним метод кето-харчування. Бонусом отримала мінус 40 кілограмів на вагах і, ймовірно, вдячність організму.
Поэтому теперь не курю, не пью и не дерусь.
Я верю.
Нині її рішення підтримує чоловік і не тільки. Цього маленького хвостатика звуть Барні. І він також за здорове харчування. Тож щоразу, коли мама на кухні, тримає хвіст пістолетом, а ніс за ароматами.
Наша їжа сама проста.
Шматок сала, два яйця, огірком закусила, з'їла <laughs> ранком таку порцію і пішла. Вживати просто кето їжу недостатньо для того, щоб утримувати вагу або худнути, треба їсти в інтервалах. Тобто, якщо ти вживаєш ось цю смачну білково-жирову їжу, то мені, наприклад, достатньо одного-двох разів на день.
Але тільки сала з огірком прихильникам кето замало. У родині Файницьких перші, другі страви. В раціоні є й десерт. От тільки з корисними інгредієнтами. Вашій увазі кето-мафін з лохиною.
На кето ми не вживаємо зовсім фрукти взагалі, але вживаємо ягоди. На кето ми не вживаємо муку із зернових, але вживаємо муку із горіхів. Сьогодні у нас кокосова мука, взагалі це може бути мигдальна, зараз вже роблять муку із фундука, із волоського горіха. І так, для того, щоб приготувати мафіни, нам треба спочатку змішати сухі інгредієнти. Це у нас буде кокосова мука 30 грам, це у нас буде ерітрітол. Ерітрітол – це замінник цукру, можеш попробувати, от мені цікаво ти.
Солодкий.
Далі усе за рецептурою. Лайфхак від досвідчених домогосподарок для початківців кето-стилю. Якщо у фіналі приготування десерт досягне критичного ступеня засмаги, чорну скоринку добре сховає цукрова пудра.
Волшебство.
Магія, сніг.
І ось у вас красиві, елегантні кекси для Інстаграму. І не тільки.
А як щодо плову без рису? Для поціновувачів східної кухні рецепт низьковуглеводної кето-страви. Замість білої крупи – цвітна капуста, інше за традиційним списком.
Каші ви не їсте на кето?
Кажу, що ти мені каші? Ні, ні.
І гречу? А що ви робите у кризу?
Ні.
<laughs> Зачем ви ходите до магазину?
За салом.
А сало, да.
Да. Ми їмо сало, ми не їмо фрукти, крупи і бобові. Тобто сочевицю, фасоль, це все ми не їмо.
Угу.
Ми їмо овочі в більшості білого і зеленого кольору і ті, які ростуть на поверхні.
Хліб вже не ворог стрункості, якщо він кето. Спеціальне борошно і оливки допоможуть утримувати вагу або навіть скинути зайве, розповідає Марина. Трохи зусиль і вуаля! Смачно, а головне – корисно. Цікавий факт. Грудне вигодовування до періоду прикорму немовляти також вважається кето-дієтою.
Кето придумала сама природа. Тобто наші пращури взагалі всі були на кето. Вони їли жирне м'ясо мамонта дуже рідко. У них не було 5 прийомів їжі, у них був один прийом їжі десь там в неділю. Як вони зловили мамонта, з'їли, ось так у них получалося. І корінчики, грибочки, ягоди. Це вже пізніше з'явилося землеробство, пізніше з'явилася крупа, з'явилася пшениця, опять же, тільки із-за того, що була нехватка того, що в природі можна було їсти.
Утім, нині розмай харчових делікатесів без меж. Особливо це відчувається у зимові свята. Коронні страви на святковому столі у новорічну ніч – олів'є та шуба. Цьогоріч Марина радить поекспериментувати з їхніми складовими.
Склад олів'є – це що? Картопля. Картоплю ми не вживаємо, але у нас є такий корнеплод, як корінь селери. Олів'є – корінь селери, огурчик соляненький, будь ласочка, м'ясо. Перше олів'є – це було м'ясо курки, до речі, а не ковбаса. Горошок ми не вживаємо, але ми вживаємо стрючкову зелену фасольку. Ти її точно так же дрібнесенько нарізаєш, на маслічки з чесночком піджарюєш і туди в олів'є. Ну і майонез, изначально майонез – це кетопродукт. Шуба точно так же. Небагато свеклу і моркву ми їмо, картоплю ми не додаємо, але дуже смачно в шубі авокадо. Я веду блог. Кожен рік до свята я і моя команда готуємо збірник смачних новорічних рецептів.
Для Кривого Рогу, для України кето – це щось відносно нове, хоча в світі воно дуже популярне і багато українських і голлівудських зірок, до речі, дотримуються саме кето-харчування. Враження дуже позитивні. Хліб з оливками, десерт є, багато нових слів, нових термінів. Будемо вивчати, будемо пробувати.
Юлія Вєтряк, Микита Шевченко, Владислав Талалай. Постфактум.